Доброго дня! З вами я, Яна Козирєва. Зараз ми знаходимося у Хоролі, точніше, на території кафе «Хорол один». Це двісті тридцять п'ятий кілометр автошляху Київ-Харків. За кілька хвилин тут розпочнеться третій етап чемпіонату України з велотріалу. Учасники змагатимуться у чотирьох категоріях – експерти, еліта, юніори та любителі. Тож пропонуємо вам невеличкий телерепортаж зі змагань. Як на мене, то це досить своєрідний вид спорту, адже один невірний стрибок і можна травмуватися. З іншого боку, неможливо передати ті емоції, які переповнюють тебе, коли учасник змагань готується чи долає перешкоди. До того ж, потрібно бути досить вправним. За торкання рукою, ногою чи іншою частиною тіла та велосипедом, крім коліс, до перешкод або ж за виїзд за межі майданчика самої перешкоди, учасник отримує певну кількість штрафних очок.
Хоч і він впав, він рівно дві хвилини на те, щоб подолати перешкоду. Буквально два тижні тому закінчився чемпіонат світу, він проходив у Краксі. Там було багато команд з Німеччини. Наші хлопці професійно починають свою підготовку під майже кожного клубу.
Обов'язкова умова – подолати перешкоду за дві хвилини. Якщо перешкода долатиметься за більший час, то це теж буде порушенням.
На чемпіонаті світу у Краксі Зараз посадка Виконати наш Владислав Крат успішно проходить три точки.
Время! Времени много, давай! Давай!
Андрій не підняв. Це друге коло.
Да, сейчас я хочу эту фишку сделать и подстрахую. Так ты боком слазь. Слышишь? Слазь боком.
До речі, мало хто знає, що велосипед для велотріалу коштує як автомобіль середнього класу. А зараз кілька слів про переможців. У категорії «Еліта» перемогу здобув Крат Владислав із Києва. Серед експертів переміг кременчужанин Свір Сергій. У категорії «Юніори» перемогу присудили одеситу Вдовіченку Максиму.
А серед любителів переміг киянин Головащук Данило.
Палець наскільки буде страшний.